Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами зробимо швиденько розпаковочку і намалюємо вже цими новими матеріалами одну роботу. Ось такі я придбала олівці Black Edition. Це неонові кольори, які виглядають ось так. Вони чорні і відтінки такі більш яскраві, ніж в звичайних наборах. І придбала ось такий чорний папір, на якому і хочу показати, як ці олівці будуть в нас виглядати. У нас попереду дуже багато нових новорічних уроків, і на чорному папері я буду показувати, які круті ідеї можна зробити. А поки що давайте протестуємо ось ці олівці. Пропоную намалювати ними новорічні кульки, які ми просто потім підвісимо ось тут на маленьких ниточках. І давайте один за одним подивимося, як будуть виглядати ці олівці на чорному папері. Одразу скажу, що кольорові олівці будь-які, насправді, які у вас є, будуть малювати на чорному папері. Особливо, якщо у вас в наборах є білі, то білий – це взагалі супер олівець для новорічних малюнків на чорному папері. Тому вже можете його знайти в себе в коробочці і приготувати, він нам знадобиться на наступних уроках. Це таку просту кульку я малюю, залишу тут такий блік, як завжди в нас на кульках є, додамо такого об'єму завдяки цьому. І зафарбуємо. Це в нас такий, бачите, блідорожевий, він буде ось так виглядати. Протестуємо зараз всі олівці, ви подивитесь, як кожен з них буде виглядати на папері. Такий зелений. Якщо вам взагалі цікаві розпаковки нових матеріалів, які я купляю, напишіть мені в коментарях, я буду для вас записувати такі уроки. Бо насправді це Не зовсім така тема, як я записую в основному уроки, а розпаковки – це вже така більш для блогерів робота. Але якщо вам цікаво подивитись на нові матеріали, для вас така інформація важлива, напишіть мені, я буду для вас записувати. Продовжуємо перевіряти кольори, це фіолетовий. Причому, бачите, чим сильніше натискаєш на олівець, тим більш яскравий колір в нас виходить. Візьмемо ось такий яскравий рожевий. Більш яскравий, ніж перший, бачите? Ці олівці, вони не тільки для чорного паперу, ними можна малювати і на білому папері. На білому вони будуть виглядати більш такими пастельними відтінками. Пастельні – це в нас більш такі світлі. Інший відтінок зеленого. Візьмемо тепер такий синій, зафарбовуємо. Візьмемо помаранчевий. В олівці він виглядає більш яскравим, аніж на папері, бачите? У нас залишилось 4 олівці. Це такий неоновий зелений, але на чорному папері він виглядає як трохи лимонний такий, бачите?
Ось тут розташуємо синій. Цими олівцями прикольно робити, наприклад, на чорному папері феєрверки малювати, ялинкові прикраси, якісь свята або іграшки, те, що вночі світиться, якісь гірлянди робити, святковий новорічний папір, наприклад, можна розфарбувати, як буде прикольно виглядати. До речі, можу записати такий урок, як зробити власноруч святковий папір для загортання подарунків. Теж цікаво. І у нас залишився ще один олівець, ось такий персиковий. І ми всі кольори подивились. Зараз додамо ниточки і будуть наші ялинкові прикраси вже готові. Для цього я візьму такий жовтий і на всіх іграшках намалюю ось цю верхівочку кульки. Ось так. Дуже просто на кожній малюємо. І тепер робимо ось такі кружечки. Це така петелька, через яку і буде в нас висіти кулька. І додамо ниточки. Таким чином можна зробити і святкову листівку, підписати з Новим роком чи з Різдвом, і у вас готово. Можемо додавати ще тут і бліки такі жовтеньким робити. Ми можемо змішувати так само тут кольори. Наприклад, бачите, цей рожевий, він висить близько до оцих, може в них відображатися, як блікувати. Ми можемо додавати зі всіх сторін, до яких він висить, оці. Ось так рожевим, і вже буде в нас, ніби він в них відображається. Можемо потім взяти зелений, він відображається от в цьому, в цьому, в цьому, в цьому. І ось в цих боках можемо додати. Це як гра кольорів. Можемо взяти ось цей помаранчевий, який у нас був, він буде відображатися ось цьому, ось цьому, ось цих, з цих боків. Додамо.
Наприклад, фіолетовий ось цей, він ось в цих трьох буде відображатися. Додамо. І таким чином можна з усіма кульками. І вийде у вас така повноцінна робота. Ось таке в нас з вами вийшло знайомство з олівцями і одразу новорічна робота. Кому подобається, ставте мені ваші вподобайки. А на сьогодні це все. Зустрінемось з вами на нових крутих новорічних уроках. Па-па!